Як шукати житло в Німеччині, якщо ви залежите від джоб-центру або навіть якщо заробляєте власні гроші? Розповідаю із позиції орендодавця, тому що в власності моїй і мого чоловіка є п'ять квартир, які ми здаємо в оренду, і ще дві квартири ми взяли в оренду і здаємо в суборенду. Із цих квартир у нас троє здано в українцям, одну індусам, одну ми здаємо подобово. Тому я розповім саме, які у нас були варіанти, як до нас зверталися, як ми на це реагували і по якій причині ми обирали одних і відмовляли іншим людям. Також я розумію і проблему людей, які шукають житло, тому що коли моя мама з початком війни приїхала сюди, в Німеччину, у нас не було можливості їй надати вільне житло. І ми самі шукали для неї. Коли ми самі стали орендодавцями, і перш за все для українців, одні люди, наприклад, нас знайшли просто через eBay. Я розумію, що там дуже багато теж запитів, але все одно ми зайшли просто в eBay і побачили деякі, ну, спонтанно оголошення. І ми написали, і деякі люди, ви знаєте, які ми писали, ми дуже дивувалися взагалі просто самим відповідям. В самій, в самому тексті для нас читалась якась неадекватність, якісь запити, або, можливо, недостатня якась зацікавленість, нібито нам дужче потрібно, ну, на наше здивування, насправді. Тому ці варіанти ми, звичайно, відразу вже відсівали. А коли ми бачили, що людина з позиції звертається, що нам дуже потрібно і ми якби набагато що згодні піти, так сказати, то ну, і просто сама адекватність і привітність людей. Як наші потенційні орендарі нас знаходили, орендодавців? Коли в нас з'являлася квартира, яку ми могли здавати, ми зайшли у Facebook і в eBay Kleinanzeigen, і там ми побачили оголошення цих людей і просто написали деяким із них. Ви знаєте, вже на ось цьому етапі дуже багато людей роблять помилки. По-перше, відношення часто буває, що нібито нам дужче потрібно, хоча насправді дуже багато запитів за першу годину у нас було, наскільки я пам'ятаю, ну тридцять запитів це точно. Із не тільки українців, і люди, які працюють. І деякі українці, які ми написали, вони ем, вже відповідали так, що нібито нам дужче потрібно. І якщо якесь питання не на сто відсотків так, як вони собі це уявляють, наприклад, що з тим договором, який ми їм надамо, потрібно буде піти в джоб-центр і вияснити, що вони покриють, наприклад, ось цю всю суму, або, ну, там якісь питання по кауціону, наприклад, їм потрібно вияснити. І у них виникали сумніви тоді, а, тут іще потрібно, можливо, доплачувати, і все, вони вже якось не відповідали нам, або відповідали з якимись такими питаннями, претензіями.
Ем, ну, або з відсутністю якоїсь вічливості. Одна людина навіть просто поклала слухавку, а потім, я не пам'ятаю, з якоїсь причини ми <laughs> вирішили з якогось інтересу передзвонити. І виявляється, вона вже для себе вирішила, що ем, там щось їй не підходить, хоча вона це не вияснила з нами. Тому важливі якості, перш за все, на які ми реагуємо при самому першому контакті, це ввічливість, адекватність в плані своєї позиції, що вам потрібно, ви шукаєте, і що ви показуєте цю позицію, що ви готові піти на умови, які тільки можливо. І ви ще показуєте, що ви не привнесете нам свої додаткові проблеми, тому що проблем у українців багато, а ви візьмете на себе вирішення максимально всіх проблем. Якщо вам потрібно щось дізнатися в джоб-центрі, то ви не просіть орендарів, а чи можете ви дізнатися, а подзвоніть. Тобто ви знайдіть для себе людей, які будуть вам з цим допомагати, щоб у орендаря не виникало відчуття, що ви будете ці проблеми підкидувати іще і в майбутньому. Знаєте, чому ми, як орендодавці, вирішували здавати квартиру не німцям або не іншим людям, які вже тут працюють і довго в Німеччині? Адже перший критерій – це постійність. Нам хотілося здати квартиру і забути, от просто, щоб нам заходили ці гроші. По-перше, дуже часто, що, ну не дуже часто, але буває, що в залежності від кількості людей і здачі покімнатно, суму, яку компенсує джоб-центр, вона вища, ніж якщо здати просто якійсь одній сім'ї, яка буде оплачувати з свого карману. Друге, джоб-центр, він надійний в плані того, що вони будуть дійсно оплачувати ваше проживання. Тобто людина з якоїсь причини не перестане, там у неї скрутне становище раптом сталося в житті, і вона перестала переводити ці гроші. А ще класно, що можна, щоб джоб-центр напряму переводив гроші самому орендодавцю. Тому це також говорить про цю надійність нібито. Ще, наприклад, українці іноді люблять спробувати типу занизити ціну, зробити нижчу, якось переконати. Тобто ви не думайте, що німці, що орендодавці не розуміють, за яку суму, з якої причини вони хочуть здавати. І якось намагатися типу сказати, що це дуже дорого, це не проблема орендодавця. Якщо людина може здати на цю суму цю квартиру, не вам, то комусь іншому, то вона її здасть. Тобто про це взагалі не потрібно говорити, а чому так дорого. Ну і ще три причини, чому саме українцям. По-перше, українці, на наш погляд, рідше будуть звертати, казати нам про те, що ми маємо право на те, щоб орендодар орендодавець забезпечував там чимось, ремонтував щось. Ми, наприклад, зі своєї сторони, вже відразу попереджали, ми шукаємо ось таких оренду, орендарів, які не будуть до нас звертатися, що капає кран, не будуть нас турбувати, що а, там ще якісь дрібні поломки. Звичайно, якщо прорвало трубу, то ви до нас звертаєтеся, і ми вирішуємо це питання. У нас взагалі є страховка, і е, будемо розбиратися в цьому питанні. Тобто е, це не проблема. Але, е, будь ласка, не турбуйте нас, що вам потрібно підключити е, пральну машину, або вам потрібно звернутися в, кудись звернутися в якусь інстанцію, ви самі вирішуєте ці проблеми. Ось це наші були ідеальні орендарі. І коли ми говорили про це, ми бачили цю реакцію людей, і ті люди, які казали, да, все взагалі без проблем. Ось це наші були, наші були люди. А ще плюс українців – це що люди готові заїхати в квартиру, в якій не є прямо свіженький ремонт. Тому що стандарт німців зазвичай свіженька квартира із ремонтом, навіть спеціально покладена пліточка сучасна. А українці згодні заїхати просто тому, що все інше влаштовує. Тому ось це одна з тих переваг, про які ви можете просто зазначати навіть у своєму оголошенні, що ми заїдемо у квартиру без ремонту, наприклад. І якщо ви самі вмієте своїми руками щось робити, ви можете навіть це зазначити, що ми зробимо косметичний ремонт. У вас вже буде конкурентна перевага, і це буде привертати увагу, тому що ем, німецькі, як це називається, ну, люди, які роблять ремонти, це дороге задоволення. І навіть саме найпростіше пофарбувати стіни, там, можливо, покласти якийсь ламінат. У нас багато чоловіків або, можливо, знайомі ваші, які можуть це недорого зробити. І ви можете їм запропонувати, що ми візьмемося за якийсь елементарний ремонт у цій квартирі, щоб вийти якби на верхівку претендентів по вірогідності, щоб вибрали саме вас. Тому підсумую, ви маєте звертатися просто щирими, привітними, ввічливими уже у вашій переписці і у вашому спілкуванні. Бажано спілкуватися лаконічно, дуже гарно більшість німців це вміють. І ви вирішуєте свої проблеми, ви показуєте, що ви від самого початку берете на себе вирішення цих проблем по максимуму, і в майбутньому ви не будете нагружати додатковими проблемами.
Ем, і також ви, вам не потрібно якийсь ремонт додатковий, і ви самі займетеся вирішенням дрібних проблем, наприклад, потік кран. Ви самі можете навіть це просто проговорити для орендаря від себе зі своєї ініціативи. Якщо у вас ще є якісь запитання, я початківець на Ютубі, але ем, я експериментую з темами, тому пишіть, будь ласка, що саме вас ще цікавить, про що б я могла поділитися і лайфхаки розкрити для вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях.